Головне події в Харкові та області 14 липня. Російські Герані посеред дня вдарили по місту Златопіль на Харківщині. Два безпілотники влучили по приватному сектору та котельні. Чотири приватні будинки зруйновані, повідомив мер міста Микола Бакшеєв. За даними обласної прокуратури, від удару загинула жінка 57 років. Ще 10 людей отримали поранення та травми. Серед них 13-річна дівчинка. Протягом дня безпілотники прилітали й по Харкову, але менш руйнівні – «Молнія» та «ФПВ». Перший зранку влучила в дорогу в Немишлянському районі. Другий в день атакував зупинку громадського транспорту в Шевченківському. Обійшлося без постраждалих. Під обстрілами знову була Куп'янщина. Вночі село Грушівка атакувала Герань. 2 поранення отримали літні чоловіки. А напередодні ввечері ФПВ-дрон влучив по службовій автівці поліції. Четверо поліціянтів зазнали поранень. Сьогодні в день росіяни завдали авіаційних ударів по селищу Борівське. Там поранений 16-річний хлопець. Сьогодні буревій повалив у Харкові понад тисячу дерев і пошкодив більше, ніж 500 дахів. Також у місті обірвало більше як 200 ліній електропередач. Такі дані навів мер Ігор Терехов. Він заявив, що удар стихії був потужнішим, ніж у 95-му році, який харків'яни пам'ятають за масштабну аварію на диканівських очисних спорудах. Цього разу обійшлося без масштабних комунальних аварій. Вода та каналізація в місті працюють, електрику повернули більшості абонентів. Проте протягом дня енергетики ще працювали по заявках здебільшого з Новобаварського та Основ'янського районів. Мер попередив, що усувати наслідки будуть ще тривалий час. У першу чергу це стосується відновлення дахів. В області тим часом продовжують лагодити пошкоджені лінії електропередач. Досі без світла частина Дергачівської громади повідомив начальник міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. У Харків Обленерго відзначили, що негода знеструмила близько 80 тисяч точок обліку. Станом на вечір неділі залишалося підключити ще близько 10 тисяч. Найбільше виробництво фальшивих акцизних марок в Україні виявили в коротичі. За версією слідства організували його спільно мешканець Харківщини та двоє громадян Туреччини. Для масового виробництва встановили професійне друкарське обладнання. Фальшиві акцизні марки продавали в першу чергу виробникам алкоголю. На місці вилучили майже 5 мільйонів підроблених марок. А вартість вилученого контрафакту перевищує півтора мільйони гривень. Трьох фігурантів справи затримали. Суд взяв їх під варту. Повідомила Харківська обласна прокуратура. За фальшування акцизів їм загрожує до 12 років в'язниці. Більше новин на сайті медіагрупи об'єктив. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику, незламні разом.